Розвиток магічного інструментарія відбувається настільки стрімко, що ти постійно перебуваєш в пошуку чогось нового, цікавого та ефектного. То ти знаходиш для себе трюкову колоду, яку не знав до цього, то ти знаходиш для себе якийсь ідеальний краб, чи, наприклад, мобільний застосунок, який заміняє тобі повноцінний великий сценічний номер, але тепер він у тебе в смартфоні. Умовного швейцарського ножа в магії просто не існує. Тобі постійно доводиться носити якусь певну кількість реквізиту, який може дивувати тут, зараз, без підготовки та якихось довгих налаштувань. Про це ми зараз і поговоримо. Я продемонструю свій магічний реквізит, який працює у ста відсотках випадків. А ти поки підпишись на канал, постав вподобайку цьому відео та напиши коментар. До речі, в коменти ви також можете писати мені питання, на які я буду давати відповіді в наступних відео. Ось перед вами мій найголовніший магічний реквізит, який постійно лежить у мене в сумці і з яким я постійно їжджу на виступи. Але давайте про все це, але по черзі. І почнемо ми, звісно, з колод карт. Базово у мене в рюкзаку лежить Bicycle Standard, Tally Ho чи якась дизайнерська колода, з якою я виступаю. І максимум фокусів можна навалити саме зі стандартною колодою карт. Ну, крім того, у мене є і трюкова колода карт Bicycle е, Свінгалі. Ролик про неї у мене є на каналі, залишу в описі посилання, переходьте, подивіться, якщо ще не бачили. Крім стандартного ефекту, коли вся колода перетворюється в карту, яку обрав глядач, завдяки цій колоді ти також можеш і нав'язувати якісь певні карти, і використовувати цей метод нав'язування для якогось іншого магічного номеру. Взагалі відмовитись від свінгалі е, неможливо, дивно, тупо, тому що це дійсно класний інструмент для того, щоб дивувати. Е, цій колоді багато років, і вона продовжує працювати як годинник. І буде ще робити це дуже багато років. Тому якщо у вас, якщо ви цікавитесь фокусами, чи хочете просто там дивувати своїх друзів, зверніть увагу на цю колоду карт, придбайте її і дивуйте. Хочу сказати, що ну, ваші друзі будуть в захваті, вони будуть в шоці. Свого часу я саме з цієї колоди почав е, займатися фокусами. Наступна річ, без якої я не можу обійтись, це Double Cross. Конкретно цей маркер я придбав ще десь чотири роки тому і використовую його досі на кожному своєму виступі. Це без зайвого пафосу, можна сказати, ідеальний помічник, який працює як і доповнюючий ефект в моєму, наприклад, сценічному номері «Театр тіней», так і як окремий фокус він заходить теж дуже і дуже сильно.
Малюю такий хрестик, покажи його всім. Трошки видно, так? Да? А тепер дивись. Я отако просто його чик-чик. Забираю. Щось відчули? Не шкрябало нічого? Це добре вже, до речі, в нашому фокусі. Зараз повільно переверніть руку і відкрийте пальці.
Причому сам ефект насправді ж то дуже простий, проте він створює справжню, реально справжню феєрію почуттів, відчуттів, емоцій у глядача, тому що він своїми очима бачить справжню телепортацію. Тому теж зверніть увагу на цей реквізит. Офігенна штука. А зараз я хотів би зробити коротенький ліричний відступ і поговорити про китайський реквізит, який реалізується на тому самому AliExpress. І як приклад буде Double Cross. Десь роки чотири назад я купив його в Україні за тисячу вісімсот гривень. Зараз він реалізується за три тисячі гривень. В той час як на AliExpress його можна придбати за триста-п'ятсот гривень в залежності від магазину та виробника. Різниця відчутна. В Китаї, до речі, є навіть міні-версія Double Cross, яка виглядає, ну, м'яко кажучи, дуже дивно. Річ у тому, що на цій площадці реалізується, очевидно, не оригінальний реквізит, а репліка. І якість цього реквізиту зазвичай дуже сильно стає під сумнів. Наприклад, щоб ви розуміли, у мене є якась певна кількість китайського реквізиту з AliExpress, але проблема в тому, що я ніколи не використовував його на виступах, тому що він ненадійний. Проблема насправді саме в якості такого товару. Оригінальний Double Cross, а це саме оригінал, має в своїй основі гімік, який складається з умовної, так би мовити, губки, яка наповнюється фарбою і працює в тій мірі, в якій їй потрібно працювати. І працює вона, як ви можете зрозуміти, довго. чотири роки мінімум я його використовую. В той час як китайський Double Cross має в своїй основі пластиковий гімік, який не наповнюється фарбою, а лише покривається нею і дуже швидко висихає. І таким чином ти не можеш використовувати його доволі довго, поки ти балакаєш з глядачем, підготовлюєш його до фокусу, весь цей час, скажімо так, без розкриття цього секрету, Double Cross у тебе відкритий і фарба може висохнути. Що не відбувається з оригінальною продукцією, тому що саме та губка, вона наповнена фарбою і вона працює. Ну, теж треба розуміти, що працювати довго вона не буде, якщо ти довго будеш тримати його відкритим, як будь-який маркер в цілому. Окрема проблема також стосується електроніки, яку ти купляєш на Алі. Якщо ми говоримо про саме магічний реквізит, то у нього дуже багато різних складових нюансів. І якщо тобі пощастило і цей девайс, який ти купив на Алі, вмикається, то під питання вже стає довготривалість його використання. Річ у тому, що будь-які девайси, вони мають таку опцію, як глючити. А китайський реквізит в цьому випадку глючить в рази більше. І дуже погано буде, якщо якийсь конкретний номер може залежати від того, точніше може бути зіпсований тим, що девайс просто не працював коректно так, як йому потрібно це робити. Взагалі цікава ваша думка. Напишіть в коментарі, чи купляєте ви щось на Алі та які ваші враження від використання. Чи якщо ти фокусник, напиши, будь ласка, в коментарі, Чи купляв ти щось на Алі із магічного реквізиту та чи коректно він у тебе працює? Тому що я таким досвідом поділитись, на жаль, не можу. У мене є тільки поки що негативні відгуки. Мені, до речі, в коменти доволі часто пишуть, що я використовую умовні якісь китайські карти чи що ще, але ні, я використовую здебільшого тільки оригінальну продукцію, хоч вона і коштує дорожче, але тим паче в такому випадку ти купляєш не тільки якісний продукт, ти купляєш також і девайс чи реквізит, який може працювати в буквальному сенсі слова роками. З собою у мене також постійно палаючий гаманець. В, у відео про амбіційну карту я вже трохи про нього розповідав, теж залишу посилання, заходьте, подивіться. Конкретно цей гаманець від Murphy's Magic, брав я його за тисячу вісімсот гривень і використовую ось вже, напевно, вже рік. До цього у мене був інший волет, але він зносився <laughs> максимально і, як кажуть, згорів на роботі. Взагалі кайф у тому, що ти можеш завдяки цьому реквізиту демонструвати не тільки фокуси з картами. Наприклад, ти можеш підпалити ним цигарку для фокуса з її зникненням. Крім того, волет створює перший, треба це розуміти, він створює перший етап здивування глядача, тому що він навіть уявити не міг, що простий гаманець може, по-перше, палати, а по-друге, <laughs> він може якимось чином телепортувати певні речі, як от, наприклад, в нього може телепортуватись якась карта. Проте, до речі, існує і мінус цього гаманця, а саме спосіб запалювання. Продемонструвати я його не можу, проте він звичайний, стандартний, як на стандартних запальничках. В той час, як можна було б зробити запалювальний механізм електронним, тоді б він і більш тихим, тихішим був і працював би набагато довше. Ну, в цілому продукт класний. Я задоволений, що його взяв. І якість матеріалу приємна на дотик, і виглядає він дійсно як звичайний гаманець. І до того ж всього ти його реально можеш використовувати як звичайний гаманець, носити в ньому якісь кошти, картки і плюс використовувати його додатково як фокус. Ну і з собою у мене постійно кубики Рубіка. До речі, в майбутньому планую зняти про цей реквізит окреме відео, тож напишіть в коментарі, чи цікаво побачити такий ролик вам. Насправді у мене доволі велика колекція кубиків, з якими я виступаю, і всі вони від Генрі Харіуса, який, на мою думку, робить чи не найкращий магічний реквізит. У мене в колекції є Venom Cube, Tornado Cube, R D Insta Lite, Mini Cube, і це тільки початок, тому що я <laughs> весь цей час колекцію оновлюю і постійно докупляю щось нове. Проте найчастіше я використовую Venom Cube, уже видно, що і коробочка тут така м, бачила життя.
Знаєте, в чому фішка? Річ у тому, що Настя розібрала цей кубик точно так же, як я не зміг зібрати цей. Я не знаю, повірите ви чи ні, але
Я...
варто тільки подивитись, що всі сторони,
Ого. Не всі.
вони абсолютно
Подожди, это как?
Купляв я його десь років п'ять назад за, здається, шість тисяч гривень. За цей час він у мене декілька разів падав, розбивався, механізм розбивався, і мені приходилось його буквально повністю перезбирати. Але, на мою думку, це один із найпотужніших магічних номерів, і за що велика вдячність Генрі Харріусу. До речі, він, по суті, переробив фокус Стівена Брендеджа, з яким той виступав на American Got Talent. Проте єдиний мінус цього реквізиту – це ізнос самих кубиків, тому ставитись до них треба обережно, правильно зберігати. Та, бачите, я, наприклад, навіть в коробці їх постійно зберігаю, щоб нічому, нічого з ними не відбувалося, щоб вони випадково не впали. Ну і куди ж без фокусів на айфоні і фокусів з калькулятором. Найчастіше використовую калькулятор від Pitata. До речі кажучи, вона китайська, і роблять вони не тільки реквізит, який поміщається в айфоні, вони роблять також і фізичний реквізит. І сподіваюсь, в майбутньому я вам дещо цікавеньке від них продемонструю. Проте ефект, який вони вигадали, він максимально простий і максимально цікавий, тому що число, яке ми отримуємо, ми можемо його забрати. Але проблема в тому, що в цей момент калькулятор зламається і працювати він більше коректно не буде. Проте число ми можемо повернути на місце, і в цей момент і калькулятор у нас підніметься. Проте, якщо ми це число розділимо на рік, який у нас зараз з вами, ми отримаємо Magic Dnepr. Саме так і підписаний в інстаграмі, можете підписуватись, в описі залишу посилання. Проте, якщо ви думаєте, що це у мене дійсно був калькулятор, то ви помиляєтесь, тому що весь цей час це була лише світлина у мене на телефоні. Ось таке вийшло відео, сподіваюсь, тобі було цікаво, інформативно. Напиши в коментарі, як тобі ролик. Звісно, не забудь підписатись на канал, якщо ще цього не зробив. Зроби репост цього відео для того, щоб наша україномовна магічна спільнота більш активно розширювалась. В описі до цього відео також є реквізити, за якими можна перейти та допомогти цьому каналу стати більш якіснішим. Але найголовніше – це не забувати підтримувати один одного та підтримувати зе ес у. Мене звати Maksim Zhuravel. Вірте в магію та створюйте її своїми руками.